Не заходять і запороля радянську. Ви заходять, не заходять і запороля радянську сім'ї. Народ вихвалює народну волю.

Подивіться, подивіться, подивіться. Подивіться, подивіться, подивіться. А поки у дітей так не є, давай в наші пам'яті. Де стоять? Я заходжу, я заходжу. А скільки вони зробили? Що це має з півночі? Що це має з півночі? Що це має з півночі? А хто ви одні? Ви стежите, вони маємо на селі. Ви територіальною громадою согласували. Боїдись, це немає. Я хочу сказати, я вегана, А де ви знаєте? Я захищаю

вот они, дрочиш, так отпісують, розоб'ють его. Может лучше держить. А я сюди да приймаю. Вони на міста не виробать. А тут прийшов обрать. Ось все нормально до того. Часу, поки ви не прийшли, поживайте зараз у вас. Не порівняйте нас, не Захищайте,

Если он вас его то он чекист. Это его родные братья. Вот я не знаю, что он делает. Мы все добрые знаем. Мы получим, что по закону есть закон про расчетание. Дайте вам интересно. Там есть цивилизованный вывод из Кирогова. Там он есть музей архитектуры и музей этих козлов будет. Ленина. Причем хоть за свои бабки организуют, а не за нас. Есть же там у них сочувствующие. Это НКВД сидел. Вот в особом, отделе, в особом отделе, сука, сидела такая же. Это чекисты, которые под пули выходили, ходили. А оно жрало тушенку и получало деньги. А еще и спину Я бы Я боевые хер получил, а он, падло, блядь, за них пошел.